У ніч на п'яте липня російські війська завдали масованого удару дронами «Камікадзе» по місту Чугуїв на Харківщині. Внаслідок атаки постраждало одинадцять людей, серед них двоє дітей. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес області. Один із дронів влучив у поштове відділення, ще один – у недіючу будівлю. У місті виникла масштабна пожежа, також пошкоджено житлові будинки та легкові автомобілі. Російські дрони атакували Київську область. Під удар потрапили мирні населені пункти, зокрема Бориспільський район. Про це повідомила Київська обласна військова адміністрація. Постраждалих серед цивільного населення немає, проте унаслідок атаки пошкоджено низку об'єктів інфраструктури – будівлі школи, магазину, котельні, будинку культури, а також приватний будинок та автомобіль. У приміщеннях вибиті вікна та двері. Ворог атакував Дніпропетровську область дронами «Камікадзе» та артилерією. У Дніпровському районі внаслідок атаки постраждало троє людей – дві жінки та чоловік. Також зруйновано п'ять дачних будинків, повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Нікопольщина зазнала ударів безпілотників та артилерії. Обстріляли райцентр, а також Мирівську, Марганецьку та Покровську громади. Постраждав сорокатрирічний чоловік, він перебуває на амбулаторному лікуванні. Також дрони атакували Межівську та Слов'янську громади Синельниківського району. Унаслідок ударів спалахнули поля з пшеницею, понівечено транспорт.